Священномученик Андрій народився десятого серпня тисяча вісімсот сімдесят четвертого року в селі Різдвяне-Прозорово Мологського повіту Ярославської губернії в сім'ї священнослужителя Миколи Добриніна. Після закінчення Ярославської духовної семінарії його висвятили на священника, і згодом він служив у храмі в селі Пречисте Наумово Даниловського району Ярославської області. Возведений у сан протоієрея і призначений благочинним Даниловського округу. У листопаді тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року священників Даниловського округу було заарештовано. Під час слідства деякі з них підписали протоколи, в яких йшлося про те, що протоієрей Андрій Добринін був натхненником і очільником контрреволюційної повстанської групи. двадцять першого січня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року священник, який перебував під слідством у в'язниці і служив у Данилівському районі, Всеволод Державін, написав слідчим заяву, що дванадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року був завербований у контрреволюційну групу благочинним протоієреєм Андрієм Добриніним, котрий, окрім нього, завербував у ту саму групу ще шістьох осіб. Він показав, що протоієрей Андрій протидіяв заходам радянської влади під час зняття дзвонів із церковної дзвіниці, організував для цього групу вірян, які чинили опір у момент зняття дзвонів у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, а одна фанатичка із села Радове за його вказівкою взяла в нього ключі, замкнулася на дзвіниці, де здійняла крик, а сам Добринін у цей момент сховався у цієї самої фанатички в селі Радове. У вечірню пору Добринін влаштовував всенічні, де серед присутніх віруючих вів агітацію в тому сенсі, що гасло «зробити колгоспи більшовицькими, а колгоспників заможними нездійсненне». двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року протоієрея Андрія заарештували й ув'язнили в місті Данилове. десятого лютого трійка ен ка ве ес засудила його до розстрілу. Уже після вироку трійки сімнадцятого лютого протоієрея Андрія вперше було допитано. Вас заарештовано як учасника і натхненника контрреволюційної повстанської групи, що існувала в Данилов-, Даниловському районі. Ви визнаєте себе в цьому винним? Запитав його слідчий. Ні, учасником контрреволюційної групи я не був і про існування такої не чув, відповів священник. Вам зачитуються показання Державіна. Ви підтверджуєте це? Показання Державіна я заперечую. Факт спроби влаштувати політичний ексцес під час зняття дзвонів із дзвіниці Наумівської церкви, використавши для цього релігійну фанатичку, яка замкнулася в церкві, ви теж заперечуєте. Жодної спроби протидіяти зняттю дзвонів з мого боку не було, і на чинення опору зняттю дзвонів я нікого не підбивав. Як опинилася громадянка з села Радове замкненою в церкві, я не знаю. Особисто мене під час зняття дзвонів у селі Наумове не було. А факт влаштування вечірніх богослужінь на квартирі у цієї ж громадянки з села Радове На яких серед присутніх віруючих ви вели антирадянську агітацію, ви теж заперечуєте? Влаштування вечірніх богослужінь я не заперечую, але антирадянської агітації серед присутніх віруючих я не вів. Вам зачитуються показання Софійського. Що ви можете сказати тепер? Я не заперечую того, що я Софійському висловлював невдоволення існуючим становищем, що жити стало важко, доходів у церкві не стало, але антирадянської агітації я не вів і в контрреволюційну групу Софійського не вербував. Вам зачитуються показання Расторгуєва. Що ви можете сказати на це? Расторгуєв показує на мене неправдиво. Того ж дня слідчі влаштували очну ставку між протоієреєм Андрієм і священником Софійським, який підтвердив дані ним на слідстві лжесвідчення. Вислухавши їх, отець Андрій сказав: «Я підтверджую, що під час зустрічі з Софійським я справді висловлював невдоволення існуючим ладом і скаржився на своє погане матеріальне становище. Інші факти, показані Софійським, я заперечую». Протоієрея Андрія Добриніна було розстріляно двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Його поховали у невідомій спільній могилі.